Коли купляєте поршневі, дешеві, середні по ринку, чи навіть з дорогих, зверніть увагу, як поршень заходить туди, чи не е, через міру плотно, так як цей. Тут його потрібно рукою садити. Я розумію, що він отак от має бути. Ви розумієте, просто діло в тому, це циліндр Suzuki Let's два, хлопчина взяв, проїхав п'ятсот метрів. Там маслонасос качає справно і масло додавалось в бак. Ще додатково, так як йому порекомендували, все вірно запакувалось. І ось. Він е, за п'ятсот метрів два клина зловив. І, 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 і. Від чого це сталося? Дуже-дуже плотно підігнаний і сплави не, не алюміній. Ну, якби, якби воно не розраховано на ту температуру. Сам е, циліндр, він ж короткоходний, Сузука оборотиста і не прощає такого. Наскільки заміряти, ну я не можу пояснити, я не можу пояснити так, от якщо поршень дуже плотно сідає і бажано на холостих, тому що не обкатувалось на холостих, бажано на холостих, раніше робилось взагалі дві години, він десять хвилин робить, десять хвилин заглушений. І діло в тому, що коли ловить прихвати, він взагалі ловить отут на, на цім, на, на юбки. Просто він дивно литий. І це, і цього, і тут нічого дивного, він просто отут от більш цепляв. Більш цепляв, ось. І він коли заходить, він так юбкою аж тут от взагалі, от, от, я не можу його от посадити. Що ми будемо робити? Цей поршень, можливо, і врятується, але не дуже його кольця також точно під заміну. Що ми будемо з цим робити? Йому нічого не пошкодило, циліндр як циліндр, сплав, хоч дорогий, хоч дешевий, більш-менш плюс-мінус, воно якби по ізносу, то, що воно буде скоріше, да. Але по, для перегріву воно це. А от сам поршень, не знаю, от напарник каже, добре, каже, можливо, пацану подаримо якийсь, знайдемо, якщо е, знайдемо шістдесят п'ятку з хороших більше, розумієте, є алюміній, дивіться, гілєровські поршня, да? Вони навіть прихватів здирало цей алюміній, це коли в'їхало вже колись. Але воно витримує дуже великі температури. А коли десь от щось, бляха, бліщуче таке, да, то воно цей, о, ось таке от. То воно скоро, я кажу, на алюміній перестануть це приймати. Але розхонінговуємо ось таким от сам циліндр, розхонінгуємо, розхонінгуємо по-любому. Розхонінгуємо чуть-чуть, зробимо тепловий зазор більший. Після розточки, до речі, на це учитую, навіть <clears throat> токаря вже знають, бачать, що кладають, ставлять і більше роблять, більше тих соток допустимих. Да? І і, і, і. І ось таке от буває. В чотирьохтактних було сто тридцять дев'ять, це в мене було не раз на практиці таке. Але двохтактні можуть, дивіться, якщо у вас ви відчуваєте прихвати також, ви можете прикатати ще його, якщо він там їде аж довгенько і ловиться прихват. І якщо чотирьохтактний ви поставили, ви, я було таке, от поршень тугенько дуже ходив. Ну, я не думав, що настільки, думаю, він в маслі робить, там не такі температури. І взагалі охолодження також це зараз нормально роблять. І все, от я виїхав на горб, зловив прихват туди, вони в чотирьохтактному ніколи не прикатаються. Там одразу можете знімати і, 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 і не знаю, там розхолінговувати також вручну не дуже, тому що там маслосйомні кольця будуть, може піджирати масло. В двохтактних така маніпуляція може бути. Тільки не беріть наждачку і не тишіть поршень по кругу, да? Хоча, хоча, хоча. Хоча таке, відносно, буває і дешева поршнева, і поршень туди лусу впав, і, <laughs> і воно це, і воно їде. Тому звертайте увагу, коли купляєте і ставите, щоб воно не пішло на смарку. На смарку воно не піде, але додаткові розтрати вже є.